Так, доброго дня. Е, Хочу трошки розповісти про е, оцю Anti Calk поверхню на душових кабінах. Е, що це таке? Це таке е, заводське напилення е, на скло, яка е, не дозволяє крапелькам водички е, ну, залишатись на склі. Е, Перевага, звісно ж, у тому, що скло більш довше залишається чистим, водичка більш ефективно стікає. Е, і е, ну, кабінка ваша залишається більш презентабельною е, довгі, довше за часом. Е, дивіться, який нюанс. Не треба обирати кабінку суто через цю штуку, тому що е, кабінок з різними дизайнами дуже мало з цими Anti Calk поверхнею. Тобто, якщо ви бажаєте собі золотий профіль з тонованим склом, от як, наприклад, у мене на вітрині, е, то ну, його, на жаль, немає з Anti Calk поверхнею. То беріть е, такий дизайн, тому що е, головне, щоб кабінка вам подобалась. І просто нанесіть цю плівку самостійно. Тобто це не плівка, це спрей звичайний. Він наноситься е, ну, е, з пульверизатора і розтирається тряпочкою. Так, оцей незаводський спрей, він буде триматись десь е, два місяці, але заводський спрей, він буде триматись два-три роки. Тобто, ну, це не, не на весь час, це, на жаль, на тимчасове рішення, тому що це, ця поверхня, вона згодом е, зникає. Ну, звичайно, хімія, воно так само вимивається, як і оця з пульверизатору. Тому о, краще обирайте те, що вам подобається візуально, і якщо вам візуал вже не принципово, тоді можна розглядати Anti Calk, там Easy Clean, оці такі штуки. Тобто, якщо ви бажаєте якийсь певний дизайн душової кабіни, обирайте в першу чергу дизайн, ну і, звісно ж, якість. Тобто не беріть шушару е, з чотирьохміліметровим склом. Ну і звісно ж, якщо вам треба е, гарну душову кабіну, якісну, я нагадую, що у нас є майже будь-які розміри, майже будь-які формати з піддоном, без піддону, з товщиною шість міліметрів, з подвійними роликами. Тобто дуже потужні, сильні, якісні душові кабіни.